Доброго дня! Ще раз пояснюю, як виконувати домашнє завдання з визначенням топо, на топографічній карті прямокутних координат. Діти, сконцентруємо свою увагу на ось цих клітинках, які ви бачите на карті. Таку карту я вам таку саму надішлю в Google класі фотографію, і ви будете з нею працювати самостійно через екран. До речі, через екран так само можна визначати прямокутні координати. Зверніть увагу, на карті є клітинки. Кожна клітинка, вона однакова і схожа на попередню. Це не паралелі і не меридіани, це лінії кілометрової сітки. Я на уроці вам пояснювала, що, наприклад, горизонтальні лінії прокладені через кожний кілометр. І у внутрішній стороні рамки, ось тут, підписана кожна лінія. Наприклад, нижня лінія нашої карти підписана шістдесят шістдесят п'ять, що означає, що ця лінія знаходиться на відстані від екватора шість тисяч шістдесят п'ять кілометрів. Ну і, звісно, наступна так само. Хто був на уроці, той розуміє, про що йде мова. Вертикальні лінії, які ми бачимо, так само то є відстань від нульового меридіана до заданої лінії. Кожна лінія проведена через один кілометр. Отже, нагадую я вам, як визначати першим і записувати правильно квадрат положення точки. Ми з вами визначали, наприклад, положення точки гора Гола. Ось ця точечка, ось вона. Нагадую, для того, щоб позначити квадрат положення цієї точки, нам необхідно в координатах вказати широту квадрату, тобто вказати координати нижньої границі квадрату, та довготу квадрату. Обираємо ліву сторону квадрату. Тобто нам потрібна ліва сторона квадрату та його основа, нижня сторона квадрату. Робимо запис. Наприклад, перша наша точка – це гора Гола. Гора Гола. В якому квадраті вона знаходиться? Робимо запис. Отже, нижня границя нашого квадрату, ось вона, шість тисяч шістдесят п'ять. Роблю запис. Це кілометри, нагадую.
Далі ліва сторона квадрату сорок три одинадцять. Хто був на уроці, пам'ятає, про що ми говоримо. сорок три одинадцять. Так виглядає квадрат місцеположення гори Голої. Повністю його записують скорочено таким чином. Нехтуємо початком координат шістдесят і сорок три, ми їх просто не записуємо, а вказуємо кінець нашої координати шістдесят п'ять, одинадцять. Але в даному випадку ми знайшли лише квадрат нашої точки. Як знайти її повні кілометрові координати? Для цього користуємось лінійкою. Беремо лінійку. Нагадую вам, що квадрати мають розміри кілометр на кілометр. Наша карта має масштаб в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Навіть на моніторі ви можете виконувати цю роботу. Вам просто потрібно збільшити карту таким чином, щоб розмір вашого квадрату на екрані був чотири на чотири сантиметри. Я вам показувала на уроці, як це робиться на моніторі. Ви берете лінійку і прикладаєте цю лінійку до монітора і вираховуєте так, щоб ваш квадрат бу-, квадрат був чотири на чотири. І тоді вам не потрібна навіть карта ось така фізична, за якою я працюю. Отже, для того, щоб записати повністю координату гори Гола, нам потрібно додати до широти, до першого визначення, ось до цього визначення, потрібно додати ось цей відрізок. Ми його будемо заміряти лінійкою від нижньої границі нашої ква-, нашого квадрату до точки гора Гола. І так само ми, коли будемо визначати довготу, будемо додавати від бокової лівої границі нашого квадрату до точки гора Гола цей відрізок, враховуючи наші, е, наш масштаб. Починаємо. Отже, координата. Перша наша координата шістдесят, шістдесят п'ять. Далі ви розумієте, що я буду додавати метри. Ставлю відразу кому. Заміряю відрізок. Це я виконувала і на уроці. Наша, м, наш відрізок дорівнює три з половиною сантиметри.
Якщо ми беремо ці три з половиною сантиметри, перемножаємо на масштаб нашої карти в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів, то ми отримаємо величину У вісімсот сімдесят п'ять метрів. І я через кому записую вісімсот сімдесят п'ять метрів. Моя координата перша гори Голої готова. Друга координата робиться таким самим чином. Я заміряю тільки вже відрізок від лівої границі квадрату до точки. Дорівнює три сантиметри і десь два міліметри. Якщо це перемножити на двісті п'ятдесят метрів, ми отримаємо рівнесенько вісімсот. Отже, записую другу координату. Ось так виглядає кінцевий результат. Буває, що координати ще записують семизначним числом повні. Тобто ми переводимо просто кілометри у метри, тоді прибираємо просто наші коми. І тоді перша координата буде виглядати ось так. Друга координата буде виглядати ось так. Отже, наступні точки ви будете пробувати самостійно визначати та робити запис у ваш зошит. До речі, для цього не потрібно, ще раз наголошую, не потрібно мати фізично атлас. Можна користуватися фотографією карти, яку я надішлю вам у Google класі. Бажаю успіху і якщо що, звертайтеся.